Друзі, добріший раночок. Так, сьогодні в нас субота, раночок, сонячний, гарно. Не дуже так, щоб жарко, ну тепленько. От. Зараз е, йдемо з вами на огород. Збирати врожаї літа. <laughs> От, позбираємо зараз огірочки, помідорчиків назбираємо. Ну, так що ходімте. Так, тут у нас вутятка вже готові. Брали їх п'ятнадцятого квітня. Вже скоро будуть, буде смачний борщ з вутя, з, із вудки. Нас так бабуся готувала, і ми будемо готувати. Вудь, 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 вудь. Так, Ярик уже он собирає помідорки. О, які, ой, яка краса. Нет, нет, отой, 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 давай на этот, наверх положим. Так, Ярик остається на тому огороді, на верхньому, а я йду на нижній. У нас їх два. Там у нас картопля росте. Огірочки зараз позбираємо. Зараз я вам покажу, які виросли в мене диньки. Ох, які ж краєвиди гарні, а? Ну, неймовірна краса. Дуже люблю свій рідний край. Це в нас морква така. Тут росла цибуля і чесник, ми вже викопали. Картопелька вже достигає. Так, ну і кавунчики. Ось такі кавунчики. Оцей вже скоро будемо розрізати і куштувати. Ще один. О, о, і ось маленькі. Ще на минулому тижні їх не було. Гля. Ой. Раз, два. І он сховався. Так, ну а це дині. У нас ще таких здорових їх ніколи не було. Гля.
Цікаво, які на смак вони будуть. Ну, прям такі здорові, крупні і багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І там он де ще. І там, ой, дині хороші. Так, а це така в нас огудина станом на друге серпня. Це ж дивіться, що лишилось після тої жарюки. Ото воно огірочки трошки підгоріли, а тут наче ще й нічого. І цвіт є. Так, і тут помідорки. Це помідорчики на консервацію. Називаються Ріо де Гранде. Самі в парнику посіяли і з розсади висадили. Дуже рясні, багатенько їх. І тут. Так. Це синенькі баклажани. Також є. Капуста пізня, яка красива. Так, а от з перцями, звісно, біда. Спочатку їх щось під'їдало. Тепер вони ось, ба, які от жари позастигали. Ого, зато гарбузи які. Боже мій, гля. Нічого собі. Гарбуз дуже здоровий. Будемо збирати дари літа. Збирати тут всього багато, так що будемо будем працювати. Ось баклажанчики такі виросли у мене. Так, огірочки я зібрала. Там тут два відеречка небагато. Оце такі перерощення. Так що такий огород, друзі, в мене. Ну, не в мене, а в нас. Ну, от. Е, взагалі рік тяжкий. З початку року навесні, не пам'ятаю, там буквально, а, та в перші, в першотравневі числа був у нас сильний мороз, померзла картошка, все-все-все. А потім оце ж спека. Ну, як для спеки, я вам скажу, що і слава Богу. Огірочки є, все. Для баштанових взагалі це добре. Ну, от цибулька в нас цьогоріч гарна, трошки згодом покажу вам. Ось так. Я так люблю отут сидіти, дивитись, милуватись, слухати. Ну так же тут гарно, це мій релакс.
Птички співають, добре так. Зараз підемо на гору. Це наші курі. Несуть нам гарні, гарнюсінькі яйця.
Що воно?
А, то Ярик.
Открий їх, хай біжать.
Ми їх так все время не випускаємо, бо лисиця прибігає. А ну щас. Кури, кури, кури.
Откривай, откривай. Бачиш, не дуже приємно, ти чужа я.
Ми вже всі знімались, мама, а тебе ще, а тебе ще і не здоровались. Ти вийшла. Сидим з мамою, любуємося її роботою.
Квітами.
Да. Вона так тут все бур'янчик повищіпує, пополола їх десять раз, пушили. Так придумала, все порозсаджувала чорні бривці. Мамуля трудяжечка.
І он колесі красиві які.
Угу. Мама сама квітка і цвіти квіти, да. А вон коти сплять. Та Анфіска принесла мишку.
Анфіса,
Да, принесла тут, так кликала на весь двір. Я думаю, а чого вона той?
а така ж краї.
Гожа, гожа мишка, да, да. Вона кликала, хвасталась, отут її положила. Рубік примчав на готову мишу. Ну, яка нарядна петунька.
Угу.
Біленька.
Ой, тут жарко.
<laughs> Ти догрілась?
Ой.
Все, ми вже переоділися, збираємося уїжджати.
А ми й були переодіті.
<laughs> Да. Цей раз по-бистрому приїхали, взяли, що нужно, і поїдемо робити консервацію. Так що все, до наступної зустрічі в селі, друзі. Всім пока.
Пока.
Пока-пока.